Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Переможемо! Відбудуємо!
Вітаю у відкритому просторі з Марго Власовою. Сьогодні поговоримо про те, як убезпечити себе від уламків шахедів та ракетних атак. Чи можуть люди зберегти здоров'я та життя за правилами двох стін? І які саме стіни можуть надати нам безпеку? До нас завітав керівник проєктного відділу будівельної компанії «Alliance Novobud» Євген Мирошник. Доброго дня.
Добрий день.
Весь травень Київ знаходився під ракетними та шахедними обстрілами. Ну, о, і зараз продовжується ця фігня. Завдяки Зе Се У та протиповітряній обороні обійшлися пошкодженнями від уламків та, на жаль, були і людські жертви. Згадаємо нещодавно дуже сумну історію з невідкритим укриттям. Багато киян не користуються тими ж укриттями, покладаються на нашу протиповітряну оборону та на правило двох стін. Євген, ви як проєктувальник, розкажіть, будь ласка, мені, які ж матеріали є найбільш ефективними для захисту стін будинків від уламків ракет і шахедів, що падають? І чи доречно ховатися у ванній кімнаті, наприклад?
Я би спочатку відштовхнувся би з техно-, від технології будівництва, що по, по якій технології будівництва запроектований будинок. Тобто перевагу зазвичай надається каркасній схемі, це, наприклад, монолітний залізобетонний каркас. От, е, панельні будинки, вони, як зазвичай, гірше е, тримають удари від ракет, від обламків е, тощо. З приводу зовнішніх стін, огороджуючих конструкцій будинків, то потрібно надавати перевагу матеріалам, які мають вагу чим вище, тим краще. Наприклад, якщо ми беремо повнотілу цеглу, яка в три-чотири рази у неї густина більше, ніж газоблок, то за такою стіною вважається по розрахункам більш безпечно, ніж е, біля газоблоку.
В Сталінках, чи вірно я розумію, там е- і в будівлях ще дореволюційних, там такі кріпкі стіни, ну, на мій погляд, я не знаю, там є шанс від уламків укритись, так сказати, чи ні?
Угу. Там є шанс, але ми пам'ятаємо, що ці зовнішні стіни мають вікна. Тобто, а от вікна від осколків саме люди і отримують зазвичай свої ушкодження.
Так.
Тому навіть і в таких стінах, як в Сталінках, де товщина стіни там в дві, в два, в дві, в три цеглини, то краще все одно йти за другу, третю стіну для безпечного перебування під час повітряних тривог.
А що робити людям, котрі живуть у хрущівках та у панельних домівках? Шукати укриття? Е, ну, яка в них, ну, скажімо так, давайте у відсотковому.
Від уламків шахедів, ну і ракетний обстріл, якщо, не дай Боже, П П О не дуже влучать, що, що буде, що буде відбуватися з цими будинками?
Угу. В панельних будинках ситуація гірша, ніж при, ніж якщо порівнювати панельні будинки, які були раніше побудовані, і зараз будинки, які зазвичай проєктуються, будуються по монолітній каркасній схемі, то зазвичай у них ситуація набагато гірша, але гірша в якому плані? Під час проєктування розраховується конструкція, сама будівля на дію надмірного тиску повітряної ударної хвилі. В жодному нормативному документі, яким ми користуємося, які чинні і введені в Україні, немає нормативів, табличних даних, наприклад, де є, де є перелік тих снарядів, від яких потрібно розраховувати конструкції від їх попадання. Наприклад, немає жодних там артилерійського обстрілу від ракет, там кинжалів, від дронів камікадзе, яка там ударна маса. Такого нічого немає. От. Е, якщо брати панельні будинки, зазвичай вони як повинні витримати е, ударну хвилю. Чи вони витримають? Вони витримають. А от від попадання, прямого попадання ракети з бойовою частиною, на жаль, дані будинки не передбачені, та, скажімо так, не захищені від прогресуючого обвалення. Тобто зараз всі сучасні будинки, які будуються, які проєктуються, вони розраховуються на е, прогресуюче обвалення. Тобто, що це таке? Це, е, скажімо так, моделюється ситуація, коли є, е, вилучається несуча конструкція будівлі і е, моделюється ситуація, як буде себе вести будівля або її частина, наприклад, під'їзд, е, під час раптового обвалення всіх інших конструкцій.
Так, що це таке?
Тобто як ефект доміно, скажімо так, розраховується на ефект доміно.
Угу.
Панельні будинки побудовані по безкаркасній схемі. Сучасні будинки – каркасна схема монолітна. Як ми бачимо, будинки, коли будуються, можна бати, бути весь монолітний каркас без стін, і він стоїть. І як ми бачимо ситуацію, яка була минулорічна в Києві на проспекті Лобановського, крилата ракета попала, влучила в житловий будинок, і будинок стоїть.
Влучило прям.
Тобто він не обвалився так, як було в Дніпрі, в Бородянці, і куди вони там попалися в панельних будинках. Тобто сказати, е, панельні будинки, чи вони захищені від прямих ударів ракет, не захищені. Що можна зробити, це використати правило двох стін.
Допоможе.
Допоможе.
Двох стін – це які там стіни можуть бути? Ну, я так собі уявляю, там коридорчик, це в коридорі? Це біля ліфта чи на площадці цій, там, де сходи?
Найбільш безпечні місця, якщо, якщо ми беремо, наприклад, будинок панельний, де більш переважна більшість людей мешкає, наприклад, в Києві, забудовано великий відсоток панельними будинками, то, в принципі, потрібно від ударної хвилі це можна стати, звичайно, друга стіна будинку, яка є в, в квартирі.
Так.
Наприклад, можна піти там в коридор, можна піти в місця загального користування, там, куди виходять ліфти. Тобто, в принципі, це від ударної хвилі воно захищає і від уламків, від уламків скла, від уламків вікон. Якщо ми беремо монолітний залізобетонний каркас, то більш безпечно також від, за межами другої потрібно використати правило двох стін, але більш безпечні місця – це підвал. Якщо є в будинку е, паркінг, це чудово прям, тобто також потрібно спускатись в підвал. Якщо е, в коридори, е, от розумієте, будинок складається з ядер жорсткості, коли виконується розрахунок каркасу. Що це таке?
Так, що це таке?
Це як, скажімо, стержень. Як у людини є хребет, так само і в будинку є там свій стержень. Оцей стержень – це ліфтові шахти, це сходинкові клітини, це, умовно кажучи, зона, яка знаходиться в місцях загального користування ближче до комунікацій. Це ліфти, сходові, сходинкові клітини. Сходинкові клітини також потрібно дивитись, які безпечно, які небезпечно. Небезпечно, е, якщо ми візьмемо переважну більшість будинків, це сходинкові клітини, які виходять на вулицю, які мають скло, е, віконне як проріз, але вже ж можна травмуватися від уламків е, вікон. Є сходові клітини, називаються вони такі ен чотири. Це, умовно кажучи, всередині будівлі є сходинкова клітина без вікон. Так, там, в принципі, безпечно. Е, також, е, ну, ще де можна. Можна і всередині е, квартири, але я б, напевно, е, ванна.
От всередині квартири ванна. Наскільки вона безпечна? Там е, кахель є, там є бойлер. Я не знаю, як у вас, у мене там все є.
Угу.
І дзеркала є. Е, я не знаю.
Я б рекомендував би людям виходити в коридор місць загального користування. Чому? Тому що зазвичай всередині е, міжквартирні перегородки або міжкімнатні, вони зроблені з газоблоку. А от може бути, якщо ми виходимо на місця загального користування, то там стіни, які виходять В коридор вони е, зроблені з більш важкого матеріалу. Тобто, або це може бути якісь бетонні блоки, або е, цегла.
Угу. Так, і які додаткові заходи безпеки можна вжити, щоб уберегти стіни будинків від уламків ракет і шахедів, що падають? Ну, ну може, слід зняти там дзеркала у передпокої, я не знаю, чи чимось підперти ці двері, я, ну, так я так.
Я б, я б цим не займався, я би йшов би в укриття, в більш безпечну зону. Жодна огороджувальна конструкція не розраховується на дію ударної, скажімо, на дію ударної хвилі, на уламків дронів камікадзе, на самі бойові частини. Тобто цим займатися в жодному, жодному разі не рекомендую.
Добре, а як ви казали, типи, які типи будівель і конструкцій найбільш підходять, підходять для захисту? Це, от як ви казали, це монолітна каркасна будівля. А ще які типи будівель можуть теж бути безпечними для людей?
Так. Умовно кажучи, просто ми повинні розуміти, від чого ми хочемо захиститись. Якщо ми беремо від уламків, від уламків може і панельний будинок достатньо хороший захист, тому що панельний будинок, кожна, скажімо, кожна панельна стіна, вона із важкого залізобетону.
Уламки.
Всередині так є там наповнюючий керамзит, але сама суть, вона важка. Тобто в панельних будинках можна оберегтись, але якщо брати пряме потрапляння, то це, на жаль, буде ефект доміно. Якщо ми беремо монолітні будинки, то все одно від прямого попадання ракети, вона ж може зверху вниз попасти, якась там балістика. От, то я би рекомендував би людям, які мешкають на останньому поверсі, все-таки спуститись в коридор на поверх, а то й два-три поверха нижче. От, це, скажімо так, буде такий достатній, достатній захист.
Угу.
От.
Угу. А які ж технології та нововведення в галузі будівництва можуть бути використані для покращення безпеки стін будинків від падаючих уламків? Ну, от це мова йдеться про майбутнє вже. Ну, там буде відновлення, може буде відбудова, які, ну, і ви як будівельна компанія теж будуєте, і чим ви приманюєте своїх інвесторів, ну, скажімо, кріпкістю стін, як, якими вони мають бути?
Я скажу так, що з приводу нових, нових технологій,
Якісь, може, да, може, якісь нові технології, може, досвід чийсь ви перейняли, може, у вас є якісь вже контракти з кимось, чи просто ви розмірковуєте над цим?
нових технологій щодо захисту від уламків, від пошкоджень жодних немає, скажу так.
А що там в Ізраїлі?
В Ізраїлі там окрема ситуація, вони просто будують окрему, скажімо так, окрему кімнату, яка обмежена бетонними стінами всередині квартири.
Тобто це може, тобто це виходить буде кімната без вікон.
Угу.
Чи таке може бути? Може бути. Чи воно підійде для наших людей? Можливо, підійде, можливо, ні. Сама кімната без вікон. Тобто наші люди, як звикли користуватися, там, щоб було пряме потрапляння сонячних променів у вітальню, в кімнату. Е, чи це можна використати? Можна використати. Чи, чи це зараз використовують і будують забудовники? Жодного такого прикладу я не знаю. Що б я рекомендував би, тобто, що потрібно використовувати? Однозначно потрібно використовувати монолітний залізобетонний каркас. Зараз ми виконували розрахунки на, і на прогресуюче обвалення, і на, е, якщо використовувати підвали в якості е, укриттів, е, протирадіаційних укриттів е, з там, певною, е, певної групи, от, е, то достатня стіна двісті п'ятдесят міліметрів залізобетону, перекриття стін, е, дане приміщення повністю заглиблено в підвал, то це, скажімо так, достатньо хороший захист. Якщо брати житлові будинки з мансардою, то там також будинки будуть менш захищені, тому що мансарди зазвичай проєктуються, конструкція мансарди проєктується з металокаркасу або з дерев'яного каркасу, який, ну, зазвичай ніхто його не розраховує на уламки від там, дронів-шахедів. Е, тому я б надавав перевагу однозначно монолітному залізобетонному каркасу.
Угу. Ну, це таке не нововведення, введення, це точно, але працює.
Це не нововведення. Не нововведення, але це достатньо працює.
Добре. І давайте повернемось, ну, з будинками більш-менш ясно, але в мене таке питання, ну, скандал що нещодавній щодо укриттів, що не всі вони працюють, що не всі вони відкриті, а якщо і є, то не всі вони забезпечені і не всі відповідають своєму призначенню. Так от, як сучасні, які питання в чому? Якими повинні бути сучасні укриття? І чи опікуються цим будівельники, котрі будують новобуд?
З приводу укриттів є...
Доречно, недоречно, які мають бути, де вони розташовані мають бути?
Угу.
І чи робиться таке зараз?
Угу. Є... Ми повинні з самого початку розуміти, що це таке укриття. Тобто по кодексу цивільного захисту є захисні споруди. Сюди відносяться сховища, це така собі герметична споруда, яка розраховується на великі навантаження, скажімо так, це де переховувались е, воїни і люди на Азовсталі.
Угу.
Е, є такі ще споруди, як протирадіаційні укриття. Це споруди, вони не герметичні, але вони захищають людей від іонізуючого випромінювання, але також при розрахунку проєктуванні вони розраховуються на надмірний тиск ударної хвилі. Є ще найпростіше укриття, це зазвичай до сьогодні, ну скажімо так, до минулого року велося проєктування найпростіше укриттів будинків. Що це таке? Це при дії якогось небезпечного фактору люди повинні були спускатись в підвал і там перебувати. Це в підвальний або цокольний поверх. Е, є ще такі приміщення в класифікації як споруди подвійного призначення. Що це таке? Це, умовно кажучи, підземний паркінг, який використовується за прямим призначенням. Це паркінг, але при дії небезпечних факторів е, воно перелаштовується на укриття. Е, якщо брати сучасних е, станом на сьогодні, зазвичай всі будинки мають підвал. В підвалі я би рекомендував би всі, всі нові, нові будинки мають підвал, е, так, не всі, але переважна більшість підвал.
Ну, не всі будинки, нові.
Я би, я не беру про панельні будинки, я б в підвалах там не переховувався б. Е, тому що може завалитись уламками під час дії ефекту доміно.
Угу.
Е, я б рекомендував би мешканцям дізнатись, де у них є побли, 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 навколо їхнього місця проживання, де є, де є укриття, ознайомився би з цим укриттям і дізнався би, повинно бути в укритті мінімум два шляхи евакуації. Тобто, якщо буде завалений уламками один шлях, або, можливо, під час там виникне пожежа, то люди можуть евакуюватись з іншого укриття, з іншого виходу. Тобто мати е, вхідні, скажімо так, доступ тільки з одних дверей, цього недостатньо. Повинно бути мінімум двоє дверей. От, укриття зазвичай вони повинні бути доступні двадцять чотири на сім.
Так.
Що ми зараз робимо? Ми зараз вже в нових будинках, які проєктуємо. Скажімо так, у нас до цього всі, у всіх будинках вони виконані по монолітно-каркасній технології. Є мінімум в, в укритті у нас розроблені приміщення мінімум з двома виходами в підвалі. Тобто ми це вже проєктуємо з дві тисячі п'ятнадцятого року, тому що нормативи з приводу розрахунку часу евакуації обов'язково, розрахунку на прогресуюче обвалення, розрахунку вогнестійкості конструкцій для нас це як не новина, і ми вже Скільки це? Років вісім вже це, ці розділи проектної документації, ми їх розробляємо. В нових будинках ми вже, скажімо так, пішли далі, і ми вже передбачаємо не тільки найпростіше укриття, ми вже передбачаємо протирадіаційні укриття, споруди подвійного призначення, протирадіаційні укриття. Що це таке? Це
Навіть якщо там, вибачте, навіть якщо там нема паркінгу, так?
так.
Угу.
Тобто в підвалі, в будинках у нас розміщуються технічні приміщення, наприклад, там насосна станція, електрощитова, інженер, тепловий пункт, але ще є інша е, частина приміщень, яка е, вона вільна, але ми її зазвичай використовуємо як укриття. І і виконуємо там декілька, мінімум два шляхи евакуації, два виходи, двоє дверей. В наступних будинках, які ми зараз проєктуємо, ми вже використовуємо е, не тільки два виходи, ми вже там передбачаємо е, доступ до маломобільних груп населення. Що це таке? Це опуск ліфта іде прямо в підвал житлового будинку. Наступне.
Якщо нема електрики, то що?
Е, тоді мешканці є, дизель є, можна дизель-генератор окремо поставити, є експлуатуюча компанія, якщо там мешканці вирішують її поставити.
Там є якась...
Але зазвичай у нас будинок підключений як по першій категорії, це два незалежних ввода, але якщо повністю немає, то дизель-генератор. Це доступ до маломобільних груп населення, тобто люди можуть спуститись е, ліфтом прямо в підвал в укриття. Передбачаємо там санвузли, окремо для жінок, окремо для чоловіків. Передбачаємо там місця для прийому їжі. Передбачаємо там місця для вагітних.
Так що там холодильник, вибачте, холодильник, плита чи що там?
А, ні, ні, це як, це ж не сховище, де люди повинні там знаходитись декілька днів. Тобто це як тимчасове перебування, можливо, буде там тривога там п'ять годин, шість годин. Тобто туди достатньо поставити мікрохвильовку, поставити запаси води, запаси яких, якихось снеків, або люди можуть з собою їх взяти.
Угу.
Е, робимо приміщення, це ж для прийому їжі, е, проєктуємо також місця, окремі приміщення для дітей віком до одинадцяти, до одинадцяти років, для вагітних жінок, е, окремі такі зони також, де можуть вони перебувати.
А скільки це буде коштувати для ваших інвесторів? Ну, це не безплатна ж, я так... Не безоплатна така історія, я так розумію.
Е, вона Не, а вже ж вона собівартість піднімає будівництва, але незначно, якщо б, наприклад, робити там сховище, так, там, скажімо, Азовсталь під житловим будинком. Тобто це було б взагалі зовсім інша, інша ситуація.
Угу.
Всі конструкції, які ми проєктуємо, вони вже і до того, і зараз, вони передбачають захист від цієї ударної хвилі, яка може статися. Все, що ми робимо, це оздоблення, мініма, як мінімальне оздоблення приміщень, влаштування санвузлу. Зазвичай в укриттях не повинно бути ніяких підвісних стель, ніякихось панелей на стінах, штукатурок, все повинно бути мінімально. Чому? Навіть якщо є стіни оздоблені, то це тільки повинна бути там цементно-піщана штукатурка. Чому?
Ну, щоб не бачилось, не, не, об, не обвалювалось.
Тому що щоб не обл... не, не... Так. От, тому воно здорожчає, але зовсім незначно, що впливало на вибір забудовника одного чи іншого. Тобто, однозначно, якщо б я вибирав би квартиру, де мешкати, де знімати, де купувати, то однозначно в мене вибір став би не на як, вторичку, житловий фонд старий, а я вибирав би монолі... сучасні житлові будинки з монолітним залізобетонним каркасом, з огоро... зі стінами з повнотілої цегли, це як перевага над газоблоком, е- і з можливістю влаштування в даних будинках укриттів саме в підвалі.
Угу.
Якщо ще є підземний паркінг, то це взагалі супер.
Ну так, це про безпеку, це про життя насамперед. Так, е, ну що ж, дякую вам, Євген, дуже.
Вже ж.
Не всі будинки, не всі стіни, на жаль, нас можуть захистити, але є варіанти з іншими будинками, є варіанти з іншими стінами, про що ми тільки що говорили. Вам же, Євген, дякую дуже. Слухачам нагадаю, що гостем програми «Відкритий простір» був керівник проєктного відділу будівельної компанії «Alliance Novobud» Євген Мирошник. Дякую ще раз.
Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на Радіо Київ дев'яносто вісім F M. Переможемо, відбудуємо.